От тільки нещодавно цей контроллер працював ось так. І він навіть не хотів сам запускати мотор. Інколи запускав, інколи ні. Потужність була на нулі. Тепер цей контроллер працює ось так. Цей ролик про те, як я шукав, як знайшов поломку, як мені вдалося її полагодити. Може, це знання поможе в чомусь і вам, бо я думаю, що не тільки в мене така проблема може бути в контролері електровелосипеду. А з вами канал Електротяга, і ми почнемо розбирати поломку цього контролера. Це в нас останній ролик з трьох про цей контролер, про його ремонт. Тому я кратко повторю, що було в попередніх двох роликах. В першому ролику я розповів про проблему, про те, як цей контроллер влаштований, про його дроти, про його роз'єми, про його контакти. І ремонтом в першому ролику я не займався. В другому ролику я вже почав його трохи діагностувати, але не довів до кінця. І що було в другому ролику? Ми перевірили всі транзистори на тему, чи приходить на них сигнал, який їх відкриває. І зрозуміли одну річ, що жовта фаза, яка знаходиться ось тут, вона не з'єднується з мінусом, тому що на неї не приходить сигнал, який відкриває три транзистори. А на два транзистори, які цю фазу з'єднують з плюсом, теж приходив не дуже правильний сигнал. Він був зменшений, якщо порівнювати з двома іншими фазами. Інші дві фази працювали однаково, тому я зробив логічний висновок, що з жовтою фазою щось не те. Наскільки в мене було дві робочі фази, то я міг порівняти, як працює робоча фаза і як працює неробоча фаза. І так, у нас є проблема. На три транзистори, 1, 2, 3, зовсім не приходить сигнал, який їх відкриває. Тому я пішов перевіряти по дорожках. Якщо бачите, оці три дорожки, вони ведуть якраз таки до контактів силових транзисторів, які їх відкривають. І ці три дорожки, вони йдуть через три резистори. І отут всі резистори з'єднуються в один сигнал. Тобто до оцієї точки йде один общий сигнал, який відкриває всі три транзистори, і тільки після цього роз'єднуються на три різні дорожки, які йдуть через резистори і відкривають ці транзистори силові. Після цього я взяв тестер і став прозванювати, а з чим зв'язані напряму оці контакти цих резисторів. І з'ясував, що в нас оці контакти з'єднуються з оцим транзистором.
От сюди. Після цього я подумав, чим же він відкривається. І став іти далі по дорожці, яка йде. Бачите, тут резистор стоїть. І пішов, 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 і дійшов я до мікроконтролера. Оцей мікроконтролер напряму відкриває транзистор, який з'єднаний з оцими резисторами, які відкривають силові транзистори. І як думав я? Я думав, що якщо мікроконтролер подає сигнал на оцю ножку, і оцей контакт з'єднаний з відкриваючими ножками транзисторів, то тут, мабуть, повинен якийсь плюс бути. Почав перевіряти, а з'ясувалося, що тут у нас не плюс, а мінус. Тобто наш контролер, він виходить, замикає дорожку, на якій має бути плюс, на мінус. Тим самим збрасує цю напругу так, щоб вона не доходила до транзисторів. Коли я перевірив це осцилографом, так і з'ясувалося, що коли ручка газу не нажата в електровелосипеді, тут у нас плюс 5 вольт. І цей транзистор відкритий. І він збрасує всю напругу, яка тут є на цій дорожці, на 0. А коли ми натискаємо на ручку газу, то мікроконтролер починає переривати цей сигнал, робить шим, але навпаки робить перерви в ньому. І чим більше ми натискаємо на ручку газу, тим більше ці перерви. Як бачите, зараз ручка не натиснута, але в нас сигнал 5 вольт. Якщо я натискаю, то з'являється шим, і середній сигнал перетворюється в 3,3 вольта. І виходить, що у нас тут з'являється напруга, яка йде на відкриття силових транзисторів. Але проблема була в тому, що отут якраз таки напруги не було ніякої. Не коли ми натискаємо на ручку газу, не коли ми її не натискаємо, не було тут ніякої напруги. Я подумав, може так і треба, може я чогось не розумію. І пішов дивитися на сусідню фазу. На сусідній фазі теж є три транзистори, як і там. Так, зараз встановлю так, щоб було видно і ту, і другу. У нас є три транзистори, як і на той, на жовтій фазі. Але тут таки напруга була. І напруга була 15 вольт. Якщо судити по піку по осцилографу. Якщо тестером, то це біля 5 вольт. Тобто в нашій жовтій фазі проблема була в тому, що напруга не приходила зовсім. Тобто та напруга, яка повинна відкривати силові транзистори, вона не доходить чогось.
Тому я знову звернувся до робочої фази і почав шукати, а де ж вона приходить, і з'ясував, що на ось цьому резисторі повинна бути напруга 15 вольт. А на жовтій фазі, на цьому резисторі, напруги 15 вольт нема. І коли я почав перевіряти, куди йдуть оці дорожки, я з'ясував, зараз покажу, що оці дорожки з'єднують усі ті транзистори, які відкривають усі фази, і потім йдуть на перетворювач напруги. Отже, перетворювач напруги подає напругу на ці дорожки, і після цього вони розходяться по всіх трьох фазах. Але чомусь на третю фазу вони не приходять. І тільки після цього я побачив ледь-ледь помітний дефект цієї дорожки, він був ще чимось заляпаний. Я його відчистив, побачив, що дорожка просто перебита. Перебита і ще й заляпана. Тому я її почистив, залудив, і напруги на всіх ключах силових транзисторів стали такими, які вони повинні бути. І контроллер відразу запрацював. В нього з'явилась потужність, і оберти, і шум пропав. Як бачите, дефект однієї фази, навіть не відключення фази, а саме дефект фази веде от до таких поганих наслідків. Якщо фазу зовсім відключити, то мотор не працюватиме зовсім. Але якщо вона напівпрацює, то тоді погано. Він може і працювати, але не так, як треба. Ремонт був простий, зайняв він одну хвилину, але діагностика зайняла в мене півдня. Натомість у мене є ще один робочий контроллер, який мені, звичайно ж, на щось знадобиться. Тому буду переходити до іншого контроллера, теж з дефектами. Будемо вчитися лагодити контроллери разом з вами. До побачення.